Малеча. І це ж, мабуть, <clears throat> ще не одна вівця вагітна. А їх мені треба прибирати. А краще продати. Але кому? Бачите, який бізнес на вівцях. Ніякий. Вони нікому не потрібні. <clears throat> Взагалі нікому не потрібні. Ні тушками, ні м'ясом, ні ось такими живими. Взагалі нікому не потрібні. Отож, перш ніж надумаєте заводити собі таких тваринок, то краще подумайте десять разів, перш ніж завести. Бо потім буде шкода різати деяких. Важко буде, але шкода позбавлятися їх, вирізати. Так до них привикаєш. Привикаєш, нічого з цим не зробиш. Особливо шкода ось таких маленьких. Бачите? Це їх шкода. А ці от молоденькі ягнята, їм би ще б місяця три порости, то вони б набрали вагу. А це ягнята, бачите, які. Особливо баранчики, вони б могли б за цей час бути вже дуже-дуже пристойними. А якщо б випасалися, було б ще краще. Отак от. Дивіться, які баранчики молоденькі. Ось також баранчики, дивіться, які вони. Вже як вівця майже.
Це ця ось вівця привела двоїх. І вим'я, бачите, налита. Стоїть, їсть. Та вон ще вагітна ходить, дивіться, яке пузо. Та ось теж вагітна. Там біла теж вагітна. Ця, мабуть, вагітна, можливо. Ось чорна. Ще вон романівська є. До речі, скільки тут? Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім дорослих овечок. Сім. Ну, восьма це карликова, її не, не рахую. Сім дорослих овечок. Один баран. І інші вже ягнята. Отак от. Дивіться, ось вівця стоїть. Біленька. А ось баранчик молоденький. Такий, як вівця. Тільки на вівці шерсті більше. А баранчик такий же з ростом. І чорненький. До речі, він, якщо б вирос, був би досить пристойних розмірів. Отак от. Ну, загалом це тема розмови про те, чи взагалі варто в наш час щось тримати. Якщо дуже мінімальні можливості, матеріальні, фінансові, дуже, дуже мізерні, дуже, взагалі їх немає, таких можливостей утримувати, тому що не вистачає навіть собі на життя, не дивлячись на те, щоб їх прокормити, цих тваринок. <clears throat> А вони себе не окуповують, не оправдовують, тому що вони нікому не потрібні. Так, за копійки, можливо, але саме за копійки. На них не заробиш, взагалі нічого не заробиш. Таке життя.
Навіть якщо їх постригти, до речі, є машинка. Минулого року стриг, теж вони нікому не потрібні. Взагалі. Шкода, що так. Найменший теж карликовий, як і вівця. Ось, до речі, вона стоїть. Бачите, менша навіть, ніж ягня. На все добре, пишіть свої враження, коментуйте, фантазуйте, дописуйте, доповнюйте. Це життя простої людини.